Сьогодні у нас в програмі виступи показові від хореографів, танцювальні, також можна буде самим станцювати вальс, буде майстер-клас під живу музику, гарно, урочисто. Також у нас буде аукціон, на якому ми плануємо теж збирати кошти, є різні лоти, буде лотерейка, також така гарна неформальна атмосфера, такий благодійний гарний захід. На аукціоні є різні лоти, є різні на військову тематику, нам хлопці передавали з, з бойових дій. Також є там картини художників, є мотанки, є різні прикраси ручні, тобто є на, на, на різний смак можна буде собі підібрати якийсь лот. Також буде лотерея, там за сто гривень можна купити собі квиточок і рандомно виграти теж якийсь подаруночок. Ми минулого року організовували теж такий благодійний бал «Дотик». Ми минулого року збирали для третьої штурмової бригади, нам вдалося купити їм дрон. Ось цього року ми вирішили повторити даний захід, оскільки побачили, що люди просто так вже не донатять, коли просимо там скинути гроші, треба щось людям зробити. Була попередня реєстрація, але вона була не, типу, не чітка, оскільки є декілька людей, які, наприклад, казали, ми прийдемо вже на місці, там задонатимо або ще щось. Ми орієнтовно очікували сімдесят-вісімдесят осіб. Цього року ми зробили більший захід, ми вже попередньо бачимо і більше зголошених учасників, тому ми думаємо, що нам вдасться досягнути нашої планки, оскільки минулого року ми зібрали сто двадцять шість тисяч, цього року наша ціль двісті п'ятдесят тисяч. Ми плануємо купити РЕБ, він коштує двісті п'ятдесят тисяч, вже є попередні домовленості, тому ми збираємо суто на РЕБ.
Нещодавно я дивилася серіал «Бріджертон», і я подумала, як же було би круто відвідати бал. Але оскільки події, які відбуваються в нашій країні, є досить невтішними, скажімо так, тому я це бажання відклала якось на потім, але в серці все ж таки була надія, що буде можливість відвідати подібні заходи. І коли я побачила, що в Житомирі планується бал, та ще й в поєднанні з благодійною ініціативою, я зрозуміла, що я маю тут бути. Чесно кажучи, у мене навіть мало бути заняття зараз цей час, але зорі склалися так, що заняття скасувалося, це було три, два, один. Я одягаю сукню і лечу сюди. У мене вальс – це такий танець про жіночність, про якусь ніжність, чуттєвість, відчування моменту. Я би хотіла спробувати, тому що моя остання ініціатива і досвід – це була школа, шкільний вальс, але я впевнена, що зараз уже в більш дорослому віці це буде відчуватися по-іншому. Я прийшла одна, я бачу, що більшість людей прийшли з парами, але я не втрачаю <laughs> надії, скажімо так, знайти тут якихось знайомих, можливо, друзів, партнера і так далі. Є певні хвилювання, тому що я не зовсім вмію танцювати. Це перший подібного роду захід, який я відвідую, тому я не знаю, як це все буде, але це якось буде. Просто довіряю Всесвіту і нехай станеться так, як станеться.
Насамперед мене запросила моя подружка Ольга на вальс, на майстер-клас вальсу. Мені було дуже цікаво прийти, відвідати цей захід. І одним з головних пунктів це було допомога на Збройним силам України, тобто всі гроші передаються на З С У. Це мені також дуже сподобалась ідея організаторів.
Благодійний захід.
Підтримати наших хлопців, допомогти їм, як я допомагаю в повсякденному житті. Тут вирішила, якщо організовувати такий культурний захід, то прийти сюди і органі... ну, і допомогти в організаторстві і в участі своїй. У нас дуже мало в Житомирі заходів, ось таких саме бальних, вальс, вальсових, культурних. Ось, послухати музику насамперед живу, бо, я ж кажу, мало на таких заходах зараз є у нас є в Житомирі, і хотілося б, щоб було більше.